Доброго дня! Сьогодні ми відвідуємо амбулаторію номер дев'ять села Княжичі. Ходімо. Доброго дня, Марія Васильівна.
Доброго дня.
Яка тенденція захворювання нашого села е, серед молоді?
Ну, серед молоді найрозповсюдженішими є захворювання органів дихальної системи, також органів травної системи, так як харчування, е, всі ж розуміють, да, підлітки, діти люблять е, чіпси, солодкі води, що може призводити до захворювань шлунково-кишкового тракту. Також е, зачасту страждають на хвороби органів зору, так як використання гаджетів тих самих, да, ноутбуки, комп'ютери зараз це дуже популярно, ну і відповідно страждають органи зору. Ну, в принципі, по захворюваннях розповсюдження все. Недавно пройшов сезон грипу, дуже активно хворіли на грип та вірусні захворювання.
Е, а як потрібно берегти своє здоров'я з самого маличку?
Дійсно, гарне питання. Своє здоров'я потрібно берегти з дитинства, щоб потім не було проблем в старості. Добра фізична активність – запорука нашого здоров'я. Також сон. Він має бути повноцінний, якщо у дітей підліткового віку, то не менше дев'ять-дев'ять з половиною годин. Також правильне харчування – це обов'язковий атрибут. Так, вітаміни, збагачені вітамінами та мінералами. Обов'язково виключити шкідливі звички. Алкоголь, паління, зараз популярні, да, електронні цигарки серед молоді, тому бажано їх не використовувати взагалі.
Підскажіть, чи можна підліткам сидіти на дієті?
Е, ні, підліткам не рекомендовано сидіти на дієті, краще дотримуватися збалансованого харчування е, і, відповідно, не буде проблем зі здоров'ям.
Скільки, на твою думку, потрібно годин спати?
сім-вісім годин.
Чи ти маєш якісь корисні звички?
Так, я займаюся спортом.
Що ще можливо?
Збалансоване харчування.
Чому, на твою думку, потрібно мити руки?
Тому що на руках багато мікробів.
Як, на вашу думку, правильно харчуватись?
Правильно харчуватись, більше вживати овочів і фруктів.
Як ти бережеш своє здоров'я?
Все дуже просто. Я дотримуюся здорового харчування. У мене немає шкідливих звичок. Я займаюся спортом. Ну і, звичайно, гігієна, мить руки.
Чому, на твою думку, потрібно займатися спортом?
Спорт – це щоб підтримувати своє здоров'я, щоб бути у формі, щоб вміти це робити кучу справ, щоб вміти витримуватися, щоб дух хватало.
Тобто ми розуміємо, що своє здоров'я потрібно берегти з самого маличку. Бережіть своє здоров'я та будьте щасливими.